Не на всіх переходах є зебра, і на жовтий не можна йти. Усі правила знає наш блимчик. А тепер ще знаєш і ти.
У великому клані сурикатів якось народився маленький блимчик. Точніше, народився, звісно ж, сурикат, а ось назвали його Блимчик, бо він був дуже пруткий, непосидючий, допитливий та тому, чесно кажучи, ще той шукач пригод. То залізе куди не слід, то з'явиться де не треба, то раптом вискочить ніби не звідкіля, то навпаки десь загубиться. Його турботлива мама, а ви ж знаєте, які турботливі у сурикатів мами, причепила синочку світловідбивач, щоб весь час тримати його в полі зору. Де б він не з'явився, куди б не побіг, усюди блим, і одразу видно, де саме наш бешкетун. Блим тут, блим там, ось і назвали його Блимчик. Та хоча світловідбивач і сильно допомагав його мамі попереджувати усілякі небезпеки, все ж траплялися і халепи. Ха, ну він же ж нормальна дитина. Ой, то печеться, то цвяхом і ржавим вколиться. Тільки й чутно. Мама біжить, жаліє, звісно.
Ну, що цього разу?
Мам, да я задивився у вікно на наших нових сусідів пару голубів. Голубка була така красива, а голуб так гарно танцював. Я захотів їх привітати. Махнув рукою та випадково зачепився за гарячу каструлю. І опік пальчик. Ай, боляче.
Ах ти ж бідолашний. Ах. Ну, тоді пішли до аптеки за спеціальною маззю.
Каже мама, а сама теж ледь не плаче. Так шкода свою дитину. Ідуть вони, раптом чують якийсь гвалт. Бачать попереду купу звірів і знайому кролицю, а ще стурбованого їжака, перелякану кішку, курку, яка весь час безупинно щось гучно квохче, та пару голубів. А навколо вже зібрався цілий натовп тварин, що просто підійшли повитріщатися та познімати на телефони гучну подію. Ох же ж ці перехожі.
Мам, мам, пішли, подивимося, що там трапилось. Може, комусь потрібна допомога?
Каже Блимчик та вже тягне маму до поліцейської кролиці.
Доброго дня, пані кролице. Що тут сталося? Може, вам допомогти, якщо треба?
Вітаю тебе, Блимчику! Який ти молодець! Дякую за твою пропозицію! Та, напевне, твоя допомога не знадобиться. Цього разу ніхто фізично не постраждав. Але переляк отримали серйозний. Напевно, і в новинах про цю історію вже написали.
Мама Блимчика зазирнула у телефон на свій улюблений зоовісник та здивовано вигукнула.
Точно! Вже ж є новина! Шалена гієна вже побувала на місці подій. Давайте подивимось. Сюжет називається «Вбивча краса».
Сам ти козел! Свиня!
Ну, баран.
Новини від скотини. Весь день у дзеркало дивилась, на світлофорі забарилась, підмалювати очі, губки, важливо дуже для голубки, банти поправити у пір'ї, щоб мати успіх на подвір'ї. Не задавила ледве курку і їжака, і кішку Мурку. Себе доглянути доречно, та за кермом це небезпечно. Не на красу звертай увагу, віддай безпеці перевагу. Фух. Ну, як я виглядала? Дякую.
Он воно що, бачиш, Блимчику, до чого призводить неуважність на дорозі. І ти сьогодні також від неуважності постраждав. Для всього є свій час та обставини. Чи не так, шановна пані кролице?
Ви цілком праві.
Підтвердила поліцейська.
На дорозі увага важлива для всіх. І для водіїв, і для пішоходів, і для тих, хто на велосипеді. Бо дорога є місцем підвищеної небезпеки.
Мам, можливо, голуби просто взагалі неуважні?
Запитав Блимчик, але вийшло це досить гучно, так що це почула і парочка голубів, і весь натовп.
Прошу вибачення.
До Блимчика підійшов той самий голуб, який так красиво танцював біля голубки, на що й задивився Блимчик.
Вибачте, що приєднуюсь до вашої розмови. Та я почув, що тут йдеться про нас, голубів. Тому хотів би трохи виправдати у ваших очах мою кохану голубку.
Весь натовп притих та уважно слухав розповідь голуба.
Отож,
Продовжив голуб.
ця ситуація сталася частково з моєї вини. Справа в тому, що я щойно зробив пропозицію голубці вийти за мене заміж.
І вона була дуже стурбована цією подією.
Точно, я підтверджую.
Сказав Блимчик, намагаючись хоч у такий спосіб якось підтримати цю красиву пару.
Я бачив з вікна, як ви танцювали біля голубки. Адже у вас є таке правило: якщо голубу подобається голубка, то він перед нею танцює спеціальний танок та по-особливому вуркоче. А це правда, що голуби вкладають шлюб на все життя?
Так, так, це вірно.
А це правда, що у вас особливий зір? Вас не може засліпити пряме сонячне світло і ні світло електрозварювання, і ви бачите ультрафіолетові промені? Да ви ж ніби суперптахи!
Про зір правда. Не можу сказати, що всі ми суперптахи. Але дійсно серед голубів зустрічаються справжні герої. Ми, голуби, здавна були листоношами як у мирний час, так і під час військових подій. А ще ми допомагали медицині. Голубам-листоношам прив'язували послання або ліки до ніжки. Таким чином голуби часто рятували життя людям. Саме тому у світі є багато пам'ятників голубам. За заслуги у Першій світовій війні поштовому голубу номер 888 було присвоєно звання полковника англійської армії. А після смерті він був похований з усіма військовими почестями.
Неймовірно!
Скрикнув Блимчик та заплескав від захвату у долоні.
Тоді я ще тебе здивую. Уяви, ми, голуби, літаємо зі швидкістю більше 140 кілометрів на годину. Автомобілістам така швидкість руху заборонена. Це швидше навіть, ніж бігає найпрудкіша тварина у світі – гепард. А ще ми справжні борці за екологію. Чи ти знав, що голуби з'їдають викинуті людиною залишки їжі? Це заважає утворенню бруду та розповсюдженню захворювань.
Ні, не знав.
Чесно зізнався Блимчик. Він так захопився розповіддю про голубів, що зовсім забув про обпечений пальчик.
Любий, нам вже час прощатися та йти до аптеки.
Сказала мама, і вони пішли до аптеки. І нам, друзі, вже час прощатися. Бережіть себе, дотримуйтеся правил безпеки дорожнього руху та пам'ятайте, що коли ви на дорозі, відволікатися вкрай небезпечно. Увага та знання правил дорожнього руху – головні ваші захисники. А за Блимчика не турбуйтеся, в нього все добре. У аптеці вони з мамою купили якийсь чарівний крем, від якого пальчик Блимчика загоївся надзвичайно швидко. Блимчик скоро забув про цю проблему та вже шукає нові пригоди, про які ми розповімо вам у наступних історіях. Ролі озвучували Блимчика та Бабака озвучила рекордсменка Національного реєстру рекордів України Афіна Остапенко. Мама Блимчика говорить голосом найвідомішої рок-матусі України Вікторії Ягич. Поліцейська кролиця Бобе, мишка та кішка озвучені Ольгою Дробишевою, яка ще є авторкою того, що ви почули. Ніжний голос, що розповідає вам історії. Це я, Катерина Кістень. Але часом у казці та й у житті у мені прокидається шалена гієна, мушка, хробак, олень, корова, козел, довгоп'ят, баран, чапля, хамелеон, жаба, <laughs> оса, їжак, верблюд.
Свиня. Голуб. Поні. Індик.
Вухастого пса озвучила Майя Подольська, клавишниця українського дівочого рок-гурту The Sixters. Равличеня озвучує Арніка Семенцова, якій лише 4 рочки.
Дякуємо за підтримку ключовим партнерам Віннер Груп Ukraine, страховій компанії Граво Україна, а також інформаційним партнерам Авторадіо Україна, Київ Автомобільний, Соцпортал, Мама Вау та Фольга.com.ua.